Ауту через Шестерньова. Шестерньов один дотик грає назад, просить спокійно Крючкова. І грає Олександр. Крючков на Олександра Шестерньова. Оленковський, Оленковський. Шестерньов. Шульга закидає Шестерньов. Прийом, прийом і удар по воротах. Іменко. Мірошніков. Торкін і Мірошніков. Мірошніков входить, Мірошніков. Момент. Миколаюк. П'ять хвилин, друзі, до перерви. Валковий. Закидання і Валковий, Валковий, друзі, низом у дальній кут. Голкіпера переграє Денис Валковий. шістнадцята хвилина. А ти... Охріменко. Мірошніков. Мірошніков ще один гол від А Т Л. І знову вдалі від голкіпера низом. Ренат Мірошніков футбол. Введення від Лисюка. Точне Макаренко. Макаренко нав'язує боротьбу і нема скидки від одинадцяти А Т Л. Є пас від Оленковського назад на голкіпера. Перехоплена передача Крючкова. А Мірошніков. Миколаюк. Миколаюк. Миколаюк завдає удару. Баликін. Кеп пробиває. Справляється Беднюк. Є вкидання на Максима Оленковського. Тож, стосовно тематичної репліки про Пузіка та його партнерів в складі Крил. Зараз моменту Крил Дяченко. І доростуть до того рівня, що зніматимуть, наприклад, на Хрещатику якісь челенджі і Юков. Але ж і, по-моєму, він Засновник благодійного фонду, такого як «Футбол для всіх». І палко вболіває за розвиток дитячого футболу. Ренада зараз атака від його команди. Тут в чотирьох разом із, друзі, голкіпером. І приходить гол від А Т Л на тридцять другій хвилині. Рахунок стане.
Now please, hear what I hear.
Ельдар Шульга. В одному з попередніх матчів теж крила, поступаючись, загравали п'ятого польового у матчі кубковому проти Літкар. І зараз забивають із п'ятим польовим. Із п'ятим польовим. Даруйте, забивають крила Донбасу. Перший гол, друзі. Перерахує чотири секунди. Є вкидання від Андрія Шестерньов. І він перехоплює, він точно скидає. Далі Дяченко. І ще грав Беднюк. Віктор знову міняється. Виходить Ельдар Шульга. Олександр Шестерньов віддає пас! От і другий! Крила Донбасу. Друзі, Крила Донбасу три два. три два рахунок. Зараз у А Т Л.